А зараз хочу привітатися з нашими гостями. Це Ярослав Якубінський, учасник відкритої групи, і Валерій Кумановський. Доброго дня. Тобто це митці з славного міста Львова, які приїхали тут для того, щоб взяти участь в проєкті, який презентує Пінчук Арт-Центр.
Доброго дня. Угу.
Якщо я нічого не помиляюся,
Ну, трошки не точно, але ну, так, не зовсім зі Львова. Хто звідки? Це просто Західна Україна, скажімо.
з Західної України збірна
Ну, так.
Ну і з центральної також.
команда.
Ну так, це взагалі.
І насправді з міста Києва.
Я зрозумів. Тобто, в нас називається цей проєкт «Біографія» в рамках проєкту більшого, ширшого та переосмислення. І з 10 липня, тобто від завтра фактично, та, він вже починається і буде до 24 серпня тривати.
Так. Так. 4 серпня. Угу.
Розкажіть трошки про цей проєкт. Я так зрозумів, що він буде когось... Ви закликаєте надсилати біографії свої людей, просто звичайних, і що ви з ними будете робити?
Угу. Ну, взагалі, думаю, спочатку почати розказати про відкриту групу, що це таке.
Так, прошу.
Це взагалі відкрита група була заснована західноукраїнськими 5 художниками, які просто однодумці зібралися, говорили багато і вирішили зробити такий проект, як відкрита група. Вони за цей час зробили, оце, власне, так, засновники відкритої групи. Вони за цей час зробили досить багато проєктів. Перший з них це найбільше такий, це була відкрита галерея. В минулому році вони брали участь в Пінчук Арт Прайс. Це для молодих художників українських. І ось зараз цей проект в рамках переосмислення і, власне, от, біографія.
Угу. Угу. Ну і розкажіть трошки про сам цей проєкт. Тобто.
Ну, сам проект, тобто взагалі відкрита група, вона завжди до себе захоче нових учасників, і в ньому беруть участь як художники, так і не художники, і, власне, постійно вона оновлюється. Цей проект «Біографія», ну, напевно, він залучить найбільше учасників в самому проекті, тому що кожен може відправити свою біографію, і він вже автоматично стає як учасником проекту, і він вкладає якусь роль в цю саму біографію. Кожен пише біографію в будь-якому форматі. Вона може бути коротка, вона може бути довга, вона може бути вигадана, може бути віршована, може бути, ну, в будь-якому форматі. І потім вона вже буде перероблятися, вона буде зачитуватись на трибуні біля Пінчука. Потім цей звук буде передаватися в сам зал в Пінчуку, і вже потім один з учасників буде протягом дня, буде дві ленти паперові і буде просто цю біографію записувати. Тобто такі переосмислення цієї біографії, вона буде перероджуватись. Ну, ось так. Ну, взагалі, біографія, вона просто... Мало хто задумається про те, що він зробив. І коли він просто пише свою біографію, і він додумається, от переосмислює своє життя заново. Можливо, я щось не то зробив, можливо, щось пішло не так, і саме це стало чимось таким, і після цього переосмислення з'являються якісь, може, нові бажання до якихось змін, до чогось нового.
Що це символізує? Тобто, от що людина, яка приходить, ну, не знаю, мені колись довелося чути про те, що зараз для візуального, зокрема, мистецтва важливо вже хоча б просто здивувати людину, хоча б просто змусити її зупинитися і замислитися. От як це змусить людей, які завтра прийдуть на відкриття проєкту в Пінчук Арт-Центр, до чого воно має їх змусити, чим би ви були б задоволені, яким результатом?
Ну, тут сама відкрита група говорить за себе, що вона відкрита, і кожен є творцем, кожен є учасником. І таким чином він може відрефлексувати своє життя. Це змога подивитися на самого себе і в контексті проєкту «Біографія» кожна людина з'єднається насправді із усіма. Так.
Так, це вся біографія, вона буде зачитуватись, вона одна за другою. Тобто воно все буде в одній у цій паперовій ленті, воно записана буде вся біографія в форматі, ну тобто, і вона потім буде перероблена в інший формат, ну, тобто, ну так, як в якомусь такому.
Ну, ідея в тому, що є рамки, за котрі сучасне мистецтво і намагається вийти, тобі ж відокремити рамки, розширити їх і вийти за межі цих рамок, побачивши, що це також є творіння, це також є мистецтво.
Тобто ідея в тому, що кожна біографія людини окремо взята, яка може бути не дуже цікавою, але вона теж може бути предметом мистецтва.
Так, звичайно.
Ну так, ну просто мистецтво ж, ну, зараз воно досить відносне. Хтось там, ну тому що воно є всюди кругом нас, але просто хтось вміє його правильно подати. І це вже, наприклад, фотографи. Вони йдуть, ось кожен бачить це, ці, наприклад, щось там на вулиці, а він просто взяв цей окремий кадр, його, ну, вже подав як мистецтво. Хоча мільйони людей там проходять, його бачать. Тобто головна ідея його правильно подати для людей, щоб його легше було якось, ну, зрозуміти, не знаю.
Угу. А це потім ці біографії, тобто я хочу, ну, хоча б просто трошки зрозуміти візуально, тобто ось як це буде виглядати хоч трошки, так? Оце ви в руках тримаєте одну з таких біографій приблизно, чи ні?
Ні, це от саме брошура і запрошення для учасника, тому
Ні, це ми не тримаємо.
Угу.
що так.
Це буде більше це перформанс, що це інсталяція, перформанс.
Так, це перформанс більше як буде. Так, тому що буде стояти трибуна біля Пінчука в арені, буде хтось стояти на трибуні і зачитувати ці всі, от, протягом цього всього часу буде зачитувати біографію.
Угу.
Так, так, це буде жива людина, яка буде весь
Тобто це буде жива людина, який наратор, який читає це все.
Тут не можна конкретно сказати, що це буде, тому що група відкрита і в ній приймають всі участь, і вона сама міняє форму ну, в цей час.
час. Ну так. Ось так.
Тому все залежить від того, як це буде, ну, хто приймає участь в цьому.
Тобто воно може змінитись завтра навіть. Просто зараз такий концепт, але потім він може по повністю бути кардинально інакше.
Тобто це може бути, скажімо, одна річ 10-го і інша 24 серпня?
<laughs> Ну ні, ну не стільки, просто воно може якось змінюватись, повертати в якісь сторони, якось, ну важко сказати, як це буде, але от зараз так.
Сам проєкт може змінюватися?
Зараз, от завтра була біографія, може надіслати кожен, принести в Пінчук, або на Фейсбук-сторінці, або відправити по емейлу, або можна їх записати, ну, також в будь-якому форматі. І вона буде от зачитуватись, і звук буде транслюватися в один з залів без перестанку, і хтось буде просто записувати на одну паперову стрічку, чи як це правильно назвати, і буде записувати всі ці біографії в одному такому форматі.
І що з ними потім буде, з цими біографіями?
А потім ще не відомо.
Тут саме в цьому і цікавий експеримент, що група відкрита, і ми в ній нові учасники, тому ми самі тільки підходимо, з'єднуємося з групою і самі починаємо розуміти, що це є. Тут можна чітко сказати про проекти, які вже пройшли, коли група працювала із простором, а тут праця з біографією, і це щось нове, тому так однозначно відповісти дуже складно.
А чому взагалі, от, чому відкрита група це ж не сама назва, це просто стиль, спосіб, так?
Ну, назва, яка відповідає стилю, скажімо так. Тобто так. Тобто постійно до неї доєднується от зараз, власне, от вже дуже багато прислали біографій, і кожен старається якось написати в якомусь неформатному стилі, так як це більш зв'язано з мистецтвом, і, напевно, дуже багато кожен собі відкриває талантів зараз під час написання в якимось там фіршованих стилях або якихось інакших.
Угу.
Тут ще ідея в тому, що вона відкрита, тобі ж вона не закривається, як, ну, скажімо, там, постмодернізм, модернізм від людей, ну, від народу, а навпаки повертається до нього. І, ну, як я це зрозумів, група хоче сказати, що все є витвором мистецтва. На прикладі відкритої галереї у Львові, ну, з яким глядач може познайомитися. І,
Угу. Окей, отже, ті люди, які надсилають ці біографії, це просто якісь випадкові люди. Я можу, наприклад, взяти участь в цьому, так?
Так, звичайно, звичайно. Так.
І там багато треба написати в цю біографію?
Ні, це можна написати три слова, це в будь-якому форматі, так.
ну, по-перше, ви можете зайти на страничку у Фейсбуці і подивитися, ознайомитися із
Угу. Давайте я зайду.
Так, власне, ось.
біографіями, котрі
Котрі там є, можливо, якось зачитати для...
котрі там є.
Угу.
Тобі ж ви вже автоматично приймаєте
Там Facebook, ось.
Ага.
участь і,
Facebook, ага. Open Group Art.
Open Group Art. Добре, зараз вже заходжу Open Group Art. Отже, вас тільки двоє, чи там у вас вся група бере в цьому участь? Тобто, яка ваша функція там от у всіх?
звичайно, вся група.
Тобто ви продукуєте ідею, але ви її якось ще й втілюєте.
У нас функція насправді прийти на громадське ТВ і представити відкриту групу. В цьому і заключається наша функція насправді. А так, ну, і основні учасники довірили нам передачу, ну, враження, що є відкрита група.
Так, я вже відкрив зараз сторінку, покажу її. Оп. Угу. Угу.
Ну, бачите, тут зліва, да,
Це вже біографії, так?
Так.
тут біографії і есть знакомые люди, есть незнакомые люди. И в этом, на самом деле, весь интерес, что, собственно, оно уже все соединяется. И
Чи людям цікаво слухати біографії чужих людей, там, не знаю, чи це... Тобто як, ну, умовно кажучи, побутове графоманство раптом стає мистецтвом в який момент?
ну, тут же
Це персонально, напевно, для кожного. Хтось, хто просто прийде і думає, що це таке, якась біографія, не цікаво. А когось, можливо, це зацікавить взагалі цей концепт цього. І кожен, можливо, захоче сам написати цю біографію, і щоб вона була зачитана публічно, а можливо, хтось і ні. Її можна взагалі анонімно відіслати, ніхто не буде знати, чия це.
это уже каждый отвечает за себя, интересно или неинтересно, но суть в том, что это идея, которая объединяет людей, как минимум, и позволяет принять участие всем в едином проекте.
Угу. Угу.
То есть
Добре. Друзі, наскільки я рідко насправді спілкуюся з митцями, так якось складається, тим більше художниками. Художники дуже особливі люди, тому що, от я, наприклад, розкажу, що коли я закінчив університет, то у мене була практика, і треба було, ми робили там практику, і треба було питати різні групи, в тому числі там були з випускники, як це називається, художньої академії, художники. Була група, також була група журналістів і була група акторів. І якраз це були тести на творчість, там, психологічні тести, там грубезні, там по опитувальники по 150, 200, 300 запитань, там від візуальних до там дуже, дуже нудних Довгих запитань. Мене страшенно тоді вразила група саме художників, яка була дивовижна. По-перше, це були люди, які задавали з одного боку найменше запитань, з іншого боку, вони задавали дуже несподівані запитання, які просто мене висаджували. Тобто, і вони були найповільніші, вони дуже повільно, ми дуже повільно з ними працювали. Тобто, коли я працював, наприклад, з журналістом, вони казали: читайте швидше, ну читайте швидше, ну стільки текстів, читайте швидше, ми ще підемо на перерву. І я тільки читав, і вони дуже швидко розставляли там позначки, там було мільйон варіантів відповідей ще на кожне запитання. Тоді, як, наприклад, всі молоді митці, вони, це було, по-моєму, в Троша у Львові. Ви ж не там навчилися, ні?
Мгм.
І вони так всі так, наприклад, там, я прочитав запитання, ви відповіли всі? Всі мовчать. Є якісь проблеми з запитанням? Всі мовчать. Я можу рухатися далі? Ні. Що не так? Вони їдуть в автобусі, але це зима чи літо. І я раптом просто, це мене реально висаджує. Я розумію, що це мене ніхто не тролить. Це справді запитання, тобто людям для того, щоб відповісти, вони повинні зрозуміти, який ландшафт є в цей момент. Це абсолютно не потрібно журналістам і, в принципі, акторам так само було байдуже. Але от ми дуже довго працювали, і, до речі, результати були дуже дивні, тому що в абсолютно творчих, таких просто для мене, там, ну, за всіма ознаками людей, були найнижчі показники такої, от, типу, там, от, психологічної творчості, тобто готовності творити.
Мгм.
Але до чого я це всю дуже довгу преамбулу казав? Ви, безумовно, дивилися фільм Бенксі про крамничку сувенірну.
Мгм.
На вашу думку, от наскільки зараз сучасне мистецтво є, от ми просто кажемо зараз про Пінчук арт-центр, я колись розмовляв з Пінчуком іншим, тим, що скульптор відомий український, успішний, та от він колись зізнався по секрету, що він просто продає дорого мрію багатим людям.
Мгм.
Тобто це, напевно, самокритична оцінка власної творчості. А як, на вашу думку, наскільки сьогодні мистецтво сучасне не є певною профанацією для того, щоб продавати щось? Ну, це, напевно, тривіальне питання, але для вас воно теж, напевно, важливо.
Для меня скорее современное искусство — это попытка создать, можно сказать, сакральное пространство, то есть в котором будет определенная мысль, и каждый в этом может принимать участие. А по поводу, ну, продажи и капитализма, то я считаю, что
В сакральному просторі, так. Тут цікаво сказав про сакральний простір, тож зразу можна подумати за аналогією, що в сакральному просторі є завжди якісь там, ну, умовно кажучи, священники, чи як це правильно сказати, та, хтось жрець якийсь, та, цього сакрального простору.
Мгм.
І це, напевно, митець в такому випадку. І є тоді якісь вірні, які беруть участь в цьому як парафіяни.
Так.
Чи нормальна ця аналогія? Чи насправді тут йдеться про те, що співтворцями стають всі?
Так, співтворцями стають всі, це однозначно. І
Тобто, от то, що ваш власне завтрашній перформанс, я так розумію, що він до цього і підводить, до того, що кожен може стати частиною.
Так. Але так, ну, відчути, так. Ну, тобто, я не знаю, так.
здесь даже есть небольшая цитата Хармса, которую тоже вполне можно зачитать, и она отвечает на эти вопросы в какой-то мере.
Да, яка.
То есть,
Ні, так, там всередині. Там, де... Ні, розвернути, і там.
да, вот сначала, и вот если вот, например, эту концепцию прочитать, то в какой-то мере станет тоже понятно, о чем речь, что мы изучаем сами себя в конечном счете, но благодаря всем, через глаза всех и в пространстве, в котором мы находимся.
Друзі, ну не ризикну я зараз цитувати Хармса, так трохи багато. Отже, окей. Дякую, що прийшли, дякую за участь в програмі. Ярослав Якубінський і Валерій Кумановський, учасники відкритої групи. Ну, важко насправді говорити про візуальне мистецтво і насправді показувати людей, які його творять, тому що це не одне і те саме насправді.
Так.
Та, це можна посадити двох філософів, вони без кінця будуть говорити про філософію, і навіть їм, можливо, двом це буде цікаво.
<laughs> Так.
А тут, коли йдеться про візуальне мистецтво, тут творці це не ті люди, які, ну, ви ж пам'ятаєте, ну, ті, хто вивчав філософію, про те, що завжди є два різні шляхи, філософ або науковець ідуть якимись там дуже довгими і обхідними шляхами, тоді як митець, він іде просто навпростець, і він насправді потім і не може пояснити, як він опинився з точки А в точці Б, але просто ми знаємо, що це така магія, і так вона працює. І подивитися на неї можна буде вже завтра, Пінчук Арт-центр. Я сподіваюся, що це буде цікавий проєкт, і ви не дарма згаєте час.
Ну, ми також надіємося.
Дякую.
Все, дякую вам за участь в програмі.
Дякую.
Дякуємо.